Активність громад на Прикарпатті дає свої плоди. Вже цього літа в Рожнівському садочку «Сонечко» вирішать болючу проблему. Проведуть заміну вікон та дверей. Реалізувати це вдалося завдяки обласній програмі розвитку місцевого самоврядування. Саме вона пробуджує ініціативу громад та залучає їх до вирішення територіальних проблем.
Допомагати тому не хто просить, а тому, хто щось робить. І дана програма розвитку місцевого самоврядування передбачає таку складову, як обласний конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Завдяки цьому конкурсу органи місцевого самоврядування мають можливість написати проект, прийняти участь і, в разі, якщо проект буде визнаний найкращим, отримати співфінансування з обласного бюджету.
Рожнівський дошкільний заклад виграв одразу два проекти спільного фінансування обласної ради та органів місцевого самоврядування. Тож їм вдасться замінити вікна на першому та другому поверхах будівлі, крім того, провести ремонтні роботи, аби з навчального року заклад засяяв по-новому. Побачити на власні очі реалізацію таких програм в рамках робочої поїздки до Рожнева нещодавно завітали обласні обранці. Кажуть, в кабінетах добра не висидиш, потрібно виїжджати на місця та знати проблеми людей.
Ще існують два приміщення, які при додатковому інвестуванні невеликих відповідно коштів можна перетворити в дві групи. І це означає, що десь близько ще 40 дітей могло би відвідувати садочок. Це важливо розуміти, що відбувається на місці, тому що коли сидиш в сесійній залі або коли сидиш на комісії і бачиш одні тільки папери, документи, то ти не розумієш, що це таке є в реальному житті.
Наразі дошкільний заклад здатен прийняти близько 150 дітей, однак дошкільної освіти потребує вдвічі більше. Тому питання реконструкції приміщень актуальне як ніколи.